Знайомтесь, це носовичок. Він народився у татовій куртці в кишені. Скажете, що таке не буває? Або ж, що тут дивного? У кожній кишені лежить носова хустинка. Та ще, немає тут нічого приємного, якийсь зашмарканий клаптик тканини. Стоп! Мова йде про носовичка, тобто маленького чоловічка. А це далеко не в кожній кишені, і зовсім він не зашмарканий. Він найрідніший, бо татовий. Він був маленьким, гладеньким і пахнув татовим одеколоном. А коли виріс трішки, то став татовим помічником, витирав йому піт з чола, допомагав підтримувати його руки в чистоті, а ще приносив у своїх долоньках хліб від зайчика. Коли сталася біда, війна прийшла в Україну. Носовичок не розгубився, а ретельно витирав мамині сльози з очей та щік, а мені носа, бо я сильно плакала. А коли тато пішов захищати нас і Україну від російських загарбників, то носовичок оселився у моїй кишені. Потім, коли він зовсім виріс, а це сталося дуже швидко, знаєте, як на війні швидко росте добро? Отож бо. Так от, мій найдобріший носовичок став розрадником для малечі, бо вмів в одну мить перетворюватись на жвавого футболіста-бігуна. А ще він вмів усім проблемам і негараздам і злюкам-падлюкам показувати от що – дупцю. Мушу сказати, що це пікантне місце створювалось лише тоді, коли носовичок ставав дуже роздратованим. А знаєте, як уся малеча у підвалі сміялась і раділа його появі, бо ж він розкрив секрет, як стати оптимістом. Мами, бабусі і малюки навчились створити своїх носовичків. Ото була радість! Команда носовичків веселих чоловічків додавала розради та потіхи у такі важкі для нас місяці. Носовичок став на допомогу і мамі. Він допомагав у лікуванні її пальчика. Від ножиць бувають такі мозолі. Мама ж кроїть форму для військових, а із клаптиків нарізає вузькі смужки на маскувальні сітки, працює з іншими жінками і довго над цим працює, от то й мозолі натирається.
А от сьогодні мій носовічок запорошився мукою, бо ми ліпимо вареники нашим Збройним силам. У нас ще є купа всякої вселенської роботи. Я підтримую свого друга носовичка, викупаю, висушу, розпрасую його одіж. А мама нещодавно вишила йому серденько. Таким ошатним він сидів у кошечку на Спаса. Як же тішився мій друг, коли окропився свяченою водичкою. Я хочу сказати і найважливіше: у темні довгі вечори ми молимось усі разом, і це дає величезну розраду і підтримку нашому серцю. Носовичок наш улюбленець, і татів теж. Я дуже часто фотографуюсь з ним і надсилаю таткові. Ми чекаємо тата з перемогою, з вірою і надією дивимось у майбутнє і з любов'ю до рідної, зраненої землі живемо. Живемо у рідній країні, Богом даній Україні. Ось така оповідка про мого носовичка, маленького чоловічка.